Міні-Агро міста Чернівці. На відвантаженні у нас Шифенг чотириста чотири С. Трактор на сорок кінських сил, чотирициліндровий. Зразу по ціні. Ціна трактора сім тисяч триста. Привід повний чотири на чотири, два насоси ен ша, гідравліка руля та навіски, окремі бачки, коробка вісім плюс два, задні противаги, широкі колеса дванадцять і чотири на двадцять чотири. Клієнт дозамовив ґрунтофрезу SOLIS, розмір метр п'ятдесят, кріплення на два болти, грубі ножі. Ціна ґрунтофрези тисяча триста п'ятдесят доларів. Доставка до клієнта безкоштовна. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це входить у вартість трактора. Кому цікаво, звертайтеся в Міні-Агро міста Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Можете прийти, про-, протестувати трактор, який вас цікавить, зробити свій вибір. Ціна трактора сім тисяч триста.